Зараз я хочу задати вам одне питання. Який був найгірший період в історії Майнкрафту? Очевидно, що поки щось або хтось існує, у цього чогось періодично будуть ставатися як злети, так і падіння. І в Майнкрафт, наскільки б він не здавався непорушним, такі етапи також ставались. Хтось може сказати, що етап з двадцять першого по сьогодні це найгірший етап Майнкрафту, тому що оновлення гамно і взагалі Mojang пофіг, але якщо подивитись об'єктивно і трошки углубитися в тему, то можна зрозуміти, що це ледь не один із найкращих етапів існування Майнкрафту. Може, це було на початку існування Майнкрафту в дві тисячі дев'ятому по дві тисячі одинадцятий, але також ні, тому що Майнкрафт з самої своєї появи був доволі популярним. Насправді цим етапом можна вважати період з середини дві тисячі сімнадцятого по середину дві тисячі вісімнадцятого року. Ну, насправді там все почалося з дві тисячі чотирнадцятого, але дві тисячі п'ятнадцятий та дві тисячі шістнадцятий були доволі непоганими, тому почнемо саме з дві тисячі сімнадцятого. І сьогодні ми з вами спробуємо розібратись, чому ж цей етап був таким поганим, що саме сталося в цей період і як Майнкрафт зміг викарабкатись. А поки ми не почали, хочу сказати велике дякую всім донаторам, які підтримують мій канал останніми грошима з карточки всіх їхніх родичів, собственно. А саме пана Бро, який з минулого відео докинув ще двадцять гривнів, пана Трутня, який закинув соточку, а також пані Верховну Владу, яка закинула гривників.
П'ятдесят.
Також від них є декілька повідомлень, які я зараз з вами прочитаю і відповім, якщо там будуть питання. Перше, це дякую, що нагадав про ті безтурботні дні, коли з однокласниками шпіляли в Майнкрафт. Та без Б, звертайся, бро, мені не важко. А друге, це вже питання. Плануєш робити базу від Моно, щоб регулярну підписку можна було оформити? Колись точно буде ця підписка, але не скоро. Ну, а також підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал і на інстаграм. А ми починаємо. дві тисячі чотирнадцятого року у Mojang все йшло, м'яко кажучи, не дуже класно. Всі ми пам'ятаємо, що в тому році Notch вирішив покинути Mojang та продати компанію Microsoft за два з половиною мільярди вічно зелених Джорджів Вашингтонів. І після цього в Mojang почався справжній кошмар. Да й не тільки в Mojang, а в принципі всьому ком'юніті Майнкрафту. З однієї сторони був неймовірний хейт до всіх причетних зі сторони ком'юніті, яке вважало, що після цього продажу Майнкрафту ГГшечка і можна прикривати лавочку. А з іншої, у Mojang ніяк не виходило знайти формулу крутих оновлень в новій компанії. Начебто фінансування стало набагато більше, але реалізувати його якось не виходило. І кожне оновлення виходило гіршим за минуле. Першою версією після продажу була багатостраждальна один і дев'ять, яка була, а може і зараз залишається, найскандальнішою версією Майнкрафта. А все через зміну бойової системи. Чесно, мене досі дивує, що у всіх так згоріло з цієї вонючої бойовки. Типа, ну я, якщо чесно, я до неї звик, ну, за дня три. Тобто, ну да, спочатку там перші дні було трошки незвично, тому що, ну, раніше просто затикав, а зараз якесь КД, але, ну, це не настільки якесь прям глобальне, глобальна зміна чогось, щоб Розгортати такий от свій бугурт, так? Та як мінімум, вона була набагато цікавіша і краще тієї, що була в минулих версіях. І як максимум, доволі швидко на більшості серверів з міні-іграми на актуальних на той момент версіях з'явився плагін, який дозволяв грати зі старою бойовкою навіть на нових версіях. Насправді більшість хейту йшло саме від англомовного ком'юніті, у всіх інших майже ніяких претензій і не було, бо всі доволі швидко звикли. А в Америках, Англіях все було прям жахливо. Після цієї версії вийшла максимально нудна один і десять. В ній додали білих ведмедів, яких майже не зустрінеш, примар, яких майже не зустрінеш, та висушнів, яких також майже не зустрінеш. І, по суті, це була вся обнова. один одинадцять – це прекрасна версія. Вона, по суті, поклала перші цеглинки до оновлення один тринадцять та один чотирнадцять. Але на момент виходу її можна було вважати, що вона виправдала свій час, бо більшість механік, що було додано тут, розкриється лише в тих самих один тринадцять та один чотирнадцять. А на момент виходу вони наче були просто в беті. В ній були додані карти скарбів, тотеми, особняк піладжерів і багато чого іншого. Але, як я вже і сказав, більшість цих механік почнуть використовувати лише в майбутніх версіях. Тому на момент виходу вона була, в принципі, непоганою, але не чимось прям вау. один дванадцять, яка вже вийшла в цікавий нам період, зараз шанується в ком'юніті через її стабільність та оптимізацію. Але в плані нововведень це одна з найгірших версій Майнкрафту, бо все, що вона додала, це багато кольорів різних блоків. Я розумію, що більше можливостей в будівництві — це дуже важливий аспект, але виділяти під це цілу версію, по-моєму, трохи занадто. І ось цей момент ком'юніті вже набридло чекати чогось нового від Mojang, тому що вони вже три роки кормлять їх якимись нудними і нецікавими оновленнями. І після цього почався дуже лютий хейт в сторону Майнкрафту. Багато хто забув, а може взагалі не застав того моменту, коли Майнкрафт з легенди найкращої гри всіх часів перетворився в нудне гівно для дітей, розробники якого нічого не можуть з цим зробити. Про хейт до Майнкрафту ми поговоримо в якомусь іншому відео, а в цьому продовжимо розбирати, що ж було далі. Всім відомо, що всю історію Майнкрафту Майнкрафт і YouTube були нерозривно зв'язані, і саме в цей період почав зароджуватись новий вид контенту, який вам всім добре відомий, а саме нубіки в Майнкрафті. Всім нам добре відомий старий контент по Майнкрафту по типу проходжень карт, оглядів модів, цікавих летсплеїв на багато серій та багато чого іншого в той час перестав бути цікавим людям і почав загинатись. І зрозуміло, що потрібно було якось викручуватись. Потрібно було якось привертати нову аудиторію, і саме тоді на заміну старому контенту приходять нубіки та, в принципі, дитячий контент. Дивлячись з висоти дві тисячі двадцять четвертого року, зрозуміло, що цей вид контенту був чимось геніальним, ну, Не в плані самих відео, самі відео вони були доволі дурними, а от в плані буста по підписникам, по переглядам і всьому тому, що зараз люблять ютубери і взагалі завжди любили, це була прям золота жила. Ну і зрозуміло, що стара аудиторія такого прикола не викупила. Звісно, старий контент назвати контентом для думаючих дорослих людей язик не повернеться, він в основному був більш таким підлітковим. Але суть в тому, що автори тих відео не вважали свою аудиторію за дебілів. А от нубіки це от був прям certified три мінус контент з цими вічними кривляннями, ідіотськими голосами та іншим. І тут виявляється, що старій аудиторії більше і нема чого дивитись по Майнкрафту. Старий контент вже не вставляє крутих майнкрафтерів для думаючих людей, як я, ще тоді не з'явилось. Я в дві тисячі сімнадцятому році знімав Йога Челендж із Слізеріо, і взагалі мені тоді було одинадцять років, ага. А нубіків хай придурки дивляться. Як ви зрозуміли, тоді змінилось покоління гравців Майнкрафту. Стара аудиторія пішла з гри, бо оновлень цікавих немає, на старих версіях грати вже набридло, а відео на ютубі складаються лише з нубіків. Після чого велика частина гравців Майнкрафту покинула це ком'юніті, в тому числі і я. І я навіть пропустив версію, яка по суті повернула довіру всіх гравців до Mojang і почала ще один етап розвитку Майнкрафту. А говорю я про апдейт Aquatic або Minecraft один тринадцять. Ця версія була тупо легендою, найкращим, що робили Mojang, прорив. Вообще, тупо люта імбулічка. Вона змогла повернути віру гравців до Mojang, а дізнався я про неї абсолютно рандомно лише місяців через п'ять після її виходу. Настільки мені тоді був нецікавий кубач. І також ця версія була тою, хто повернула мій інтерес до Майнкрафту. Ця версія змусила повернутися велику частку гравців Майнкрафту, а тим, хто слідкував за кубиками весь цей час, доказала, що Mojang вміють створювати круті оновлення, навіть після продажу Майкрософту. Тоді ми отримали версію, яку дійсно було цікаво досліджувати, і в якій було купа цікавого контенту. На ютубі почали з'являтися нові цікаві відео, крім нубіків, та й самі нубіки нікуди не ділись, і відношення до них стало більш терпимим. Бо тепер в нас був вибір, що дивитись. Наступні оновлення ставали все кращими, і нарешті всі зрозуміли, наскільки ж легендарною та геніальною була ця дивна кубічна гра, в яку ми колись грали в дитинстві. І вона залишається такою до сьогодні, навіть не дивлячись на неоднозначність рішень Mojang та нових версій, які подобаються далеко не всім. Пишіть, що ви робили в дві тисячі сімнадцятому році. А також лайк, дзвіночок, підписка, коментар, підписка на Телеграм, підписка на Інстаграм. Ну і зустрінемося в наступному відео. Я надіюсь, уже на такий період не <clears throat> покину вас, тому це буде доволі скоро. Ну, а на цьому все. З вами був я, Язєфа. ББ.